А ну. Та, блін, що ви з пол, во! Та їдять, вроді, да? Та вони в шокі, наверное. Вони не поняли, що це таке вообще, що тут дається. Ну що ж, друзі, ось і ми дісталися вже до теми екструдерів в нашому господарстві. Будемо з ними гратися, будемо ставити досліди якісь, я думаю, обов'язково надіятися на добрий приріст живої маси в нашої худоби, менші хвороби, менші, менші витрати зернових і так далі. Замовили ми даний екструдер в виробника ТехноМашСтрой під назвою. Модель ця називається Е К Г п'ятдесят, розрахована на продуктивність до п'ятдесяти кілограмів за годину. До слова, от, отримуєте ви от в комплекті разом з цим екструдером, ну, я думаю, і комплектація схожа буде і з іншими моделями, ось таку ось брошурку. Тут у нас папку, точніше, знаходиться у нас каталог їхніх, е, всіх виробів, як, чим вони займаються. До слова, пару слів, цікавий у них перелік, в принципі, виробів. Є і гранулятори кормів, ну, особливо показувати я не буду, просто перелічу так. Екструдери, в частності, різних моделей, починаючи, я бачу, від Е К Г тридцять, закінчуючи Е К Г триста п'ятдесят. Ну, це те, що я бачу тут, так. Лінії гранулювання, ну, цікава, цікава техніка, звісно, але нам все ж таки більш цікавіше було саме екструдери, тому ось так ось дровоколи є з повним переліком, що там, як там, де там, коли там і все. Пару слів, чому саме в цій компанії, бо в Україні є, в принципі, чимало, як то кажуть, виробників даної, даних апаратів. По-перше, це підштовхнув, підштовхнуло до покупки саме в них наш знайомий, який подивився наш відос про нашу Д К У так звану. І от він має в собі, в себе в користуванні стокілограмовий від цих виробників. Ним він екструдер, ним він повністю задоволений, задоволений роботою, комплектацією, ціною і все. Ну, в принципі, ми прогугливши, відносно ціна комплектація, це, в принципі, один із кращих варіантів. І також в плюс зіграло те, що вже брали, як то кажуть, по рекомендації знайомого, який подивився цей відос про нашу Д К У і вирішив нам таким чином допомогти. Значить, ну, дана модель, як я кажу, Е К Г п'ятдесят, поставляється вам з такою, це комплектація, як то кажуть, ми, наз-, ми само, самотужки назвали її економ, бо тут от бачок під подачу си-, сировини, получається, самий простенький, з звичайною такою заслоночкою механічною, тобто нічого складного немає. В е, додатковій комплектації там пропонується за е, деяку суму гривень бак з автоматичною системою подачі зерна. Тобто там більш вирівняна, як то кажуть, подача, навантаження можна там, ну, легше, легше загалом виставляти його, коли він працює. Тут дещо складніше буде, але ну, ми в бюджеті обмежені, тому вирішили все ж таки для наших експериментів, що там, як там взяти все-таки так званий економ-варіант. Ну, якщо задовбе, як то кажуть, цей бачок, прийдеться тоді брати, напевно, і з автоматичною подачею. Але то буде все, я думаю, в майбутньому. Спочатку будемо гратися так. Значить, ну, представляє він собою таку конструкцію, як ви вже зрозуміли, як ви вже побачили. Зараз ви його бачите з правого боку, як то кажуть, судячи по місцю знаходження оператора. Двигун тут п'ять з половиною кіловат. В комплектацію у вас от входить, в принципі, те, що ви бачите. Лійка з магнітом, яка ловить всі металічні предмети, які магнітяться на звичайний магніт. Ну, сама робоча частина, ремені, там все це йде в комплектації. Дуже сподобалося те, що йде в комплектації, оце ж так і було. Отака от розетка, вилка-розетка, виходить, йде в комплекті, якщо вам потрібно. Я думав, тільки йде вилочка, коли ні, є і розетка. Це дуже, ну, підкуповує, як то кажуть, така комплектація. Видно, що виробники більш-менш думають і поставляють саме таку комплектацію, щоб людині було, людині було зручно під'єднуватися. Але ми, скоріше за все, взагалі від'єднаємо цю вилку, бо нам зручніше буде приєднатися напряму там дротами. Ну, загалом покажемо далі, як ми його поставимо на місце. Полуавтомат такий от у нас, виходить, з діодом по, на, по навантаженню, я так зрозумів. Ну, це таке діло. Це електрика, то вже далі покажемо по факту, як зрозуміємо самі, як воно працює. Значить, що у нас далі в відосу? Получається, посилання, звісно, на ТехноМашСтрой я, звісно, оставлю всі в описі, кому буде цікаво. У них і канал на Ютубі є з оглядами, з коротенькими, але, в принципі, кому треба, той зрозуміє, оглядами інших моделей, екструдерів, там, по-моєму, про дровоколи у них є, якщо не помиляюсь. Ну, нам була, я ж кажу, цікава тема екструдерів, тому я і не знаю. Екструдери, знаю, точно є. Тому, кому цікаво, можете під даним відео подивитися там всі посилання, я приєднаю, як то кажуть, під цим відосом. Значить, що у нас далі зараз по плану? Зараз ми робимо невеличку перерву. Ми ось більш-менш місце під нього підготували, примірялися, але поставимо на місце, під'єднаємося до мережі і спробуємо запустити, показати пробний запуск, як ми його будемо запускати і як правильно зупиняти дану модель екструдера. Так, що у нас далі, що я хотів сказати? Особливість використання екструдера під собою має на увазі, звісно, використання достатньо чистого зерна, без домішок, як то кажуть, металу, каміння, великих якихось палок, там, як от в кукурудзі у нас є, допустим, будемо відвівати, відсівати, ну, там складностей, складнощів, я думаю, вони особливих не визвуть у нас цією процедурою.
І, звичайно, слідкувати треба за його буде роботою. Ну, будемо трен-, тренуватися разом з вами в другій частині даного відео. Зараз зробимо те, що я вже казав, і продовжимо, коли ми будемо вже готові вам щось показати і розказати далі. Ну що, встановили ми його приблизно на те місце, на яке планували. Значить, ну, в принципі, так, не, достатньо впевнено стоїть на ці навіть станинки. Трошки прийшлось там приварити кутки, там таке, ну це все неважливо. Значить, як пише книжка нам і як нам е, розказали люди, знаючи з ТехМашСтрой, як правильно його потрібно запускати. Перше, що ми дивимося пі-, при під'єднанні до мережі, це напрямок обертання валів. Ремені, валів, шківів, неважливо. Тут є стрілочка, ми от тільки що під'єднали, під'єднали неправильно, перед'єднали, тобто тут проблем немає. Але це обов'язково важливо, особливо при першому підключенні. Напам-, нагадаю, що він у нас на триста вісімдесят вольт під'єднаний, на три фази. Значить, далі у нас по книжці йде, йдуть такі інструкції. Затягуємо оцю гайку фільєру, получається, повністю руками. Ну так, я думаю, так, раз, цього повинно вистачити. Відпускаємо на пів оберту, ну, приблизно так, да? Законтримо, щоб вона не, ну, не дай Боже, не прокрутилася, я ж думаю, контргайка для цього і є. І е, беремо зерно, зараз ми тут підготували ось таку ось кукурузку, ну засніми, ви виходить нормально? Е, получається, я її через решту там пропустив, щоб не було там палочок, там всього, ну, лишнього, тобто всього зайвого, яке тут не потрібно. Тут абсолютно кукурудза, може де-не-де насінина соняшника одна попадеться, але це, я думаю, не рахується. Е, значить, дане зерно зволожене водою, ну, не скажу на скільки відсотків, ну, явно, явно якби видно, що зволожене більше, ніж лежатиме, воно не лежатиме в такому вигляді. Це зерно у нас підготовлене якби під перший запуск. Не судіть далі дуже строго, як то кажуть, перший запуск, будемо надіятися, що ми зробимо все правильно і все у нас, в принципі, запрацює. На, про всяк випадок, якщо буде далі погано мене чути, ми зараз розігріваємо в такому положенні сам ствол екструдера. Коли ми доходимо до робочої температури, буде видно пар з фільєри самої буде виходити, і продукція буде така, як, ну, ці вспушені ці кукурудзяні палички. Так. Попер-, по-перше, вони будуть йти як тістом, потім по мірі прогріву буде нормальна структура підпушена, підвоздушена оцих всіх кукурудзяних, як то кажуть, паличок. Тоді ми відпускаємо, виходить, контргайку і молоточком Підтягуємо цю гаєчку фільєру, так звану, на одну четверту оберта. Ну, тобто приблизно, щоб оцей луч був, ну, приблизно отут. Зараз візьму молоточок зразу. Чому написано молотком? Щоб запобігти травмуванню, бо воно ж вже розігріється, там підуть якісь процеси свої, і про всяк випадок, щоб попередити травмування оператора, як то кажуть, якщо можна так сказати. Що, будемо пробувати? Е, якщо довго там будемо розігрівати, чи що, будемо цей, прискорювати зйомку, щоб не витрачати дарма час. Так, ну, в принципі, в холосту. Ну так, що, вібрує?
Закрий.
Що, що? А, в кришку? Ну, вібрації особливих лишніх не бачу, трошки вібрує сам бачок, ну, але це таке діло, він же ж на двох шиночках. І написано, що поволі, потрошку додаємо в лієчку зерно і прогріваємо наш екструдер. Це все робиться на відчуття, по звуку двигуна також. Шкварчить там трошки, я чую, мені чутно. Навантаження на двигун трошки пішло. Ну, я думаю, це ще нормальне навантаження. Що там, не виходить ще нічого?
Ну,
Чи я ще рано хочу, да?
да.
О, от пішло як тісто, виходить, фракція. Трошки під, підгорівши, це значить мало этого, зерна йде. Сам екструдер треба трошки швидше додавати, по-моєму, отак там було написано. Повинно так стріляти воздушною такою фракцією з кукурудзи. Ну, кукурудза зволожена, тобто повинно бути все більш-менш нормально. О! Пішла, диви, де красиво, да? Ну, він ще не розігрітий, звісно. Треба трошки швидше кидати, не, не боятися, не прямо не по одній кидати, а так. О, запах пішов як від паличок, чуєш, пахне?
Попкорн.
Ну, попкорна, точніше, паличок, кажу.
Запах аж на улице.
А ти розігрілося вже.
Ну, не, а ну, па, попробуй этот, взять, що воно, якої воно там, ну, пухке, воздушне чи ні?
Сире.
Сире ще, да?
Сире.
Ну, ще, значить, не розігрівся.
Так, не спешно. Ну, запах на улице тут.
Ну, запах, да, воно зразу пішло, ну, ще не розігрітий.
Тихенько робить.
Ну, тихе, да, тихенько робить. Ну, ще він не этот. Ну що, вийшли ми приблизно на робочий режим, як для першого разу, але, як показала практика, все-таки бак цей не дуже зручний. Ось бачите, воно чи кукурудза в нас така, чи просто він так не дуже з руки, як то кажуть, ним працювати, тому що буває підвисає зерно, навіть сама кукурудза. Тому прийдеться таки замовляти все ж таки бак, оцей дозатор, який нормально подає масу зерна з нормальною періодичністю, з нормальним навантаженням для двигуна. Получається ось така справа у нас, бачите, не дуже вспушена. Е, як пише книга, це, значить, сухувата кукурудза для такої справи. Ну це вже питання інше. Затягнули ми фільєру також на одну четверту, як я і казав в першій, ну в другій частині точніше, як ми розігрівали його. Він швидко розігрівся, але потім пішли проблеми у нас з подачею зерна, бо ми з бака налаштування хотіли налаштуватися заслонкою, не вийшло. Прийшлося так от рукою. Тобто нормальної роботи в економ-варіанті ми не отримаємо, краще замовляти, виходить, зразу з баком-дозатором. Отакі у нас справи. Зараз ще трошки попрацюємо, пограємося. Ось така купка он нападала, а зробили скільки ми? Кіла три, наверное, да? Кіла три, напевно, переробили кукурудзи. Ну, вийшла така купка відра три, навірно, да, дивись? Якщо, ну, якщо не втрамбовувати в відра, якщо підбирати так. І це ще з тим, що кукурудза у нас, виходить, сухувата. Потрібно зволожувати. Ну, це вже діло досвіду роботи з даним агрегатом, але наступний крок все ж таки замовлення баку дозатору, бо, ну, нормально це не назвеш цю роботу нормально, так стоять півдня тут чи цілий день, це не діло. Так що отак. От зараз ще трошки попрацюємо, подивимось, що до чого, і спробуємо, як пише книжка, зупинити правильно даний агрегат. Ну, хоч більш-менш правильно, як потрібно. Ну, на смак, а ну, зараз взять. Ну, як палички оці, тільки чуть-чуть, ну, не дуже розпушені, от як і є, не дуже розпушені воно. Зараз я закрию люк. От бачите, пересипав, виходить, і він трошки під, підвисає зерно. Ну, це все із-за того, що нерівномірна подача матеріалу сюди. Давай, сире, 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 давай. Останавлювати, зупиняти, точніше, роботу екструдера треба сирим зерном, щоб трошки скинути температуру самого ствола.
Що я зараз... О, бачите, диви, якраз і показово більш пухкіша маса, виходить, виходить, мені здається, да, Йосип, чи ні? Ну, зволожена кукурудза, і диви, як стріляє зразу. Тобто, як пише книжка, виходить, зерно треба дебеляче так зволожувати, щоб получався оцей ефект підриву самої кукурудзки. Ще зараз я трошки ще посиплю. Попробуємо температурку скинути з самого ствола. Що, досить, напевно, да? Попробуємо, що воно з цього вийде. Як для першого разу нормально, я думаю. Ну, ну хай викручує, наверное, да?
Ну все, уже я горит.
Опа. Ну, не заклинив. А ну, щас тепер молоток, щас, щас. Та я поки контрагайку ж. Біжи, вверх. Вверх чи вниз? Ниже, так? О.
Рукавицы нормально одевай.
Та ту тугенько йде. Ну.
А ну, сейчас вытек.
Тут же ж тиск трошки, знаєш. Нормально, все. Може, конечно, трошки невірно останавливали, напевно, потрібно ще більше зволожена кукурудза, бач? Трошки, видать, за це. Ну, нічого, на перший раз, я думаю, нормально. Це ж все треба почистити чи викруткою, да.
Ну, остало остине потом.
Ну да, воно должно отпасти потом. А ну, сейчас телефону у мене немає. І, ну да, изнутри треба і цю підчищати теж. Бо на різцах там теж щось набилося. Ну, так, є, як то кажуть, косяки, ну, ви пробачте мене, для першого разу, я думаю, достатньо. Що зрозуміли точно, це треба оцей бачок міняти. Ставить нормальний цей, що дає масу постійно, бо це не робота. Отримали, ну, попробуємо сьогодні сипануть своїм звірям. А, вона ось диви, остиває, ламається добре, де.
Вона постоянно.
Ну да. Де. Звісно, може не зовсім, я ж кажу, правильно витягнули сам вал. Напевно, все-таки ще треба, да, от мокрішу кукурудзу на остановку і ще мокрішу, щоб з нею, щоб вона температуру більше краще зняла. Мені здається, отак. О, да, па? Ну, наверное, мокрішу треба буде. Ну, то таке, для наших тренувань, для першого разу нормально, ну от бак треба, да, бак треба замовляти сто відсотків, бо це не, не, не подобається мені така робота, стоять рукою під, підпирати, щоб воно там сипалось чи не сипалось. І оце ж, виходить, трошки менше сипнув. Щас, де воно? Трошки, да, ось от коричнювате таке, виходить, підгорівше буде. Трошки більше, там навантаження на двигун буде. А там же ж воно, я думаю, воно ж виставляється, де ламає. Ну, в принципі, воно так, більш-менш підпушене, ну, ламається нормально. Ну, щас ще попробую. Голодний.
Ну, таке, як сухарик, короче, получається. Ну, видать, малувато вологи, получається, в кукурудзі, як таке. Ну, солодка від кукурузи. Так. Ну що, друзі, я думаю, для першого відео більш ніж достатньо, як ми з ним, як то кажуть, погралися тут. Будемо чекати уже, да, замовляти, скоріше за все, бак. І тоді вже пограємося ще з сумішами зерна, з вологістю зерна. Я думаю, далі ми все вам досконально покажемо, як в даному ролику. Всі посилання на виробника я заставлю, звісно, в описі. В принципі, ну, двигун так тягне і продуктивність тут повинна бути або зовсім близько, або, в принципі, може п'ятдесят кілограмів в годину, я думаю, буде ну, видавати нормальної продукції, якщо буде нормальна, самостійна, постійна подача, а не так оце, як я отут стояв рукою грався. Хай воно це все діло остигає. Ми попробуємо своїм цим кинуть звірям. Ну, дякую за перегляд. Будемо тримати вас у курсі подальших новин, що ми з ними, як будемо робити. Та вони в шокі, наверное. Вони не поняли, що це таке вообще, що тут дається. Та їдять, да, ну вони так, не привикші вони тут. Ну нормально, учитывая то, що, то, що одна кукуруза ж.
Да їдять, он диви, он. Та вон де лізе, де.
О, о!
Що там за двіжняк дають?
<laughs> Ну.